У попередньому відео ми дізналися, як пов'язана комбінаторика з біномом Ньютона. А у цьому відео ми ще дізнаємось, як взагалі пов'язаний трикутник Паскаля та комбінаторика і чому насправді вони працюють однаково. Отже, пригадаємо, що ми робили в минулому відео. Для цього візьмемо будь-який доданок, наприклад, ось цей, там де у нас х в першому степені і y у квадраті. Як ми взагалі думали про це все у вигляді коробочок? Нам треба було вибрати таку кількість y, як степінь, і таку кількість, в принципі, іксів теж. Отже, в цьому випадку нам треба вибрати два y з трьох коробочок. Це те ж саме, що це з трьох по два. Але як це виглядає на коробочках? Пронумеруємо їх один, два і три. Отже, ми можемо взяти два y, наприклад, з першої і другої коробочки, і тоді з третьої ми дістаємо х. Або можемо брати y з першої та третьої коробочки, тоді в другій у нас буде х. Або третій варіант, як це зробити, це брати y з другої та третьої коробочки. Отже, у нас є всього три варіанти, або тут ми позначали це як це з трьох по два, тобто нам треба вибрати два y з трьох коробочок. А тепер, як же це все-таки пов'язано з нашим трикутником? Для цього нам треба подумати про трикутник Паскаля як про мапу. От візьмемо тут наш доданок, це в нас х в першому y в квадраті, ось цей доданок. І нам треба подумати, скільки взагалі є шляхів на цій мапі, щоб дістатись від вершини трикутника і до нашої точки, тобто до ось цього доданку. А також зверніть увагу, що у нас тут гілочки зафарбовані тим кольором, на який треба помножити, на який доданок треба помножити, щоб перейти до наступного кроку. Що це мається на увазі? Наприклад, щоб дістатися до ось цього доданку, ми беремо xy і множимо на y, оскільки у нас така зелено-блакитна гілочка, тому ми множимо на y, отримаємо xy квадрат. Або якщо ми беремо y квадрат, у нас тут є помаранчева гілочка, тому ми множимо на x. Теж отримаємо xy квадрат. Ну а тепер подивимось, скільки є шляхів, щоб дістатись від вершини і до нашої точки. Перший варіант – ми можемо спочатку обрати x, потім ми обираємо y і потім знову y. Як ви бачите, це працює точно так само, як у нас працювало з коробочками. Тобто ми просто щоразу робимо якийсь вибір. Потім другий варіант у нас є спочатку обрати y, потім знову обрати y і потім обрати x. Це у нас перша, друга і в третій x. Тобто це ось цей варіант на коробочках. І третій варіант – це спочатку обирати y, потім x, потім знову y. Це у нас ось цей варіант. І, власне, так ми і дізнаємося, який буде, наприклад, коефіцієнт і як взагалі пов'язаний трикутник Паскаля та комбінаторика. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зрозуміти всі ці зв'язки і вам стало трохи легше взагалі з цією темою.